Озеро Ігнатенкове в Охтирці – це кінцева точка маршруту водоочищення. Сюди потрапляють відходи після переробки місцевим підприємством «Водоочистка». Засновниця громадської організації «Охтирка зелене місто» Алла Максименко говорить, за день біля озера можна побачити п'ять машин, що їдуть з відходами з Богодухівського м'ясокомбінату з Харківщини. Їх місцеве підприємство приймає на переробку.
Знайшла витоки з неприємним запахом. Місцеві люди часто скаржаться на те, що приїжджають машини з Богодуховського м'ясокомбіната і виливають в воду відходи виробництва. Тому в екозагрозу я подала заяву. Ми знайшли дві точки. Одна в вигляді труби, а друга в вигляді бетонного жолоба. Да, активного потоку води звідти не було, але навколо нього була вода іншого кольору і був дуже неприємний запах.
Понад десять років тому майновий комплекс, який включає очисні споруди, був переданий Охтирською громадою приватній організації в оренду, розповідає заступниця міського голови Надія Пітюкова.
Наразі законність чи незаконність тої чи іншої діяльності приватних підприємців чи державної установи перевіряється прокурор, прокуратурою та органами безпеки України. Тому характеризувати ту чи іншу діяльність, називати її законною чи незаконною орган місцевого самоврядування немає підстав. Для цього є відповідні органи.
Головний інженер приватного підприємства «Водоторгприлад», дочірнім підприємством якого є водоочистка, Олександр Давидов говорить, вони діють в правових межах, скорочуються борги підприємства, попереду реконструкція очисних, побудованих у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Є договір на прийняття. Ми не приймаємо запредельну кількість якихось відходів. Там. Це невелика кількість, одна-дві машини там в день, це, це не дуже велика кількість. При нашій продуктивності очисних споруд дев'ять тисяч метрів кубічних на, на добу, ми реально загружені на півтори. Тобто у нас є зазор для переработки ще, там, допустим, стоків е, ну, в два-три рази.
п'ятого вересня, за заявою Алли Максименко, фахівці Держекоінспекції в Сумській області відібрали проби води в озері. дванадцятого вересня опублікували висновок в своєму Telegram-каналі. У ньому йдеться. Візуально місць ймовірного скиду не виявлено. У межах прибережної смуги та акваторії озера слідів потрапляння специфічних для м'ясопереробної галузі субстанцій не виявлено. Слідів від руху важкої техніки типу автоцистерн також не виявлено.
Зростання таких показників, як біологічне споживання кисню та азоту амонійного, свідчить про наявність великої кількості органічних речовин у поверхневій воді, які впливають на рівень розчиненого кисню у водоймі.
Висновок нам говорить про те, що якість води у відібраних пробі за результатами гідрохімічних досліджень відповідає встановленим гранично допустимих концентраціям для водойм господарсько-побутового використання за виключенням азот амоній перевищення в шість і вісім разів, сухий залишок перевищення в два і три рази, ортофосфати перевищені в два і шість разів. Також зафіксовано низький рівень розчиненого кисню у воді. Наше місто, мабуть, не влаштовує такий результат, тому що о, тут явні, е, явно виражені забруднення і хімічні в тому числі. Тому о, ми, я буду подавати о, ще раз заявку на те, щоб вони виявили, які самі, які, які саме істочники забруднення, е, в, хто забруднює наш, нашу, наше озеро.
Минулоріч машини, які ймовірно вивозили відходи, були помічені на озері Ігнатенкове, коли зливали їх в водойму, говорить Алла Максименко. Суспільне звернулося з запитом до Богодухівського м'ясокомбінату, щоб отримати інформацію щодо таких дій. Відповіді на момент виходу матеріалу не отримали. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.